Я хотів звернути увагу всіх на те, що ми беззаперечно в наших різних тлумаченнях політичної ситуації повинні триматися як мінімум трьох цінностей: це безпека і захист життя кожної людини в Україні, це захист свободи кожного громадянина і це єдність і єдина Україна.
Хвилина. Ну, дам хвилину. Дам хвилину Шевченку.
І з огляду на це, Володимир Васильович, я просив би вас дати доручення нашому Комітету з питань державного будівництва і місцевого самоврядування, можливо, Комітету закордонних справ, проаналізувати ситуацію, яка відбувається у Верховній Раді Криму. Зокрема, на засіданні президії Верховної Ради Криму пішла мова про можливість змін до Конституції України та Криму і визначення ледь не російської автономії в складі України. Очевидно, це порушення Конституції, чинних законів України, і нам треба проаналізувати цю ситуацію. І в разі, якщо Верховна Рада Криму далі буде діяти в антиукраїнський спосіб, ухвалити рішення про розпуск цієї Верховної Ради.